Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні буде дуже цікава у нас тема ловля раків взимку на раколовку, техніка лову та принади. Так що буде цікаво. Не забувайте поставити лайк до цього відео та підписатися на канал. Поїхали, друзі! Взимку так само можна ловити раків, причому в цей період часто трапляються великі раки. А це вдвічі приємно, оскільки у великому раку набагато більше м'яса, а м'ясо у них дуже смачне. Вони не здатні ні за обідним столом, ні за великим келихом пива в сімейній обстановці. Краще всього їх ловити в цей період раколовками. Це досить ефективна снасть, яка дозволяє ловити раків як взимку, так і влітку. Причому технологія риболовлі абсолютно ідентична за відзнаками відзнакою. Якщо був досвід лову раків влітку, то взимку вийде обов'язково. На зиму раки переміщуються на глибоші місця, де і більшість відповідних температурних режимів. Але рак не сидить на одному місці і часто відвідує мілини. Їх активність хоча й знижується, але дуже незначно, тому раки можна ловити постійно. Головне правильно це робити. Для початківців слід визначитися з місцем, після чого з льоду прорубується лунка з таким розрахунком, що в неї пройшла раколовка. Якщо бути точним, то розмір лунки повинен відповідати розміру раколовки, так як конструкція снастей можуть відрізнятися між собою. Щоб зловити таку раку взимку, підійде будь-яка форма раколовки, лише б вона була відповідним чином змонтована. У будь-якому випадку діаметр лунки повинен бути таким, щоб снасть вільно проходила через лунку, і її можна було без проблем встановити на дні. Раколовки встановлюються за допомогою якоїсь палиці, хоч греблею, гранати. При цьому потрібно стежити, щоб раколовка була правильно встановлена і були відкриті всі отвори, куди могли б залізти раки. Завдання полягає в тому, щоб заманити рака в снасть. Для цього використовуються шматочки риби, закріплені в центрі снасті. Краще, якщо риба тільки що порізана, тоді запах риби швидко поширюється і риба і раки почнуть сповзатися до своєї жертви. Якщо риби нема, то можна взяти курячі потрохи або інше їстівне для раків на зразок хліба з часником. На відео можна побачити і найпопулярніші приманки для лову раків, які, крім усього іншого, ще й досить ефективні. Перевіряються раколовки наскільки часто, наскільки велика популярність раків в водоймі. Якщо через годину з раколовки раків не виявилося, значить раків в ставку трохи і можна сміливо залишати снасть на ніч. Якщо і ніч дала слабкий результат, то снасть можна залишати на добу. У всякому разі, слід стежити за тим, щоб улов відповідав потребам. Не можна ловити підводних мешканців на, за наживи.
Рано чи пізно можна залишитись взагалі без раків, так як їх можна просто всіх виловити, тим більше раколовка. По-перше, раки люблять чисту прозору воду. Як відомо, раки – це природні живі індикатори чистої води. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що раки не будуть жити в водоймі, де затла вода і мулисте дно. Найчастіше раки зустрічаються в річках, де більш-менш стабільна екологічна ситуація. Вони воліють оббирати берега, де риють собі нори, у яких живуть. Якщо дно чисте, то раків там не побачиш, а якщо кам'янисте, то раки там обов'язково будуть, так як вони люблять ховатися за камені. Раки можуть жити на будь-якій глибині, лише рельєфом дна дозволяє їм вдень ховатися, а вночі достатньо було б їжі. Тому снасті слід встановлювати на різні глибині, щоб з'ясувати, де саме вони розташовані в даний момент. Щоб не мучити себе і раків частини перевірками снастей раколовки, краще встановлювати на ніч, а вранці приходити і перевіряти. Це виправдане ще й тим, що раки нічні хижаки, і ловити їх вдень не зайва трата часу. Потрібно обов'язково передбачити, що лунка вночі не замерзла. Для цього лунку накривають дерев'яними гілками, а зверху вкладають шар сіна або соломи. У всякому разі, так робили наші діди. При ловлі раків взимку слід пам'ятати, що можна ловити і рибу, яка підходить до лунки, щоб подихати киснем. Як відомо, якщо водойма покрита льодом, то підводні мешканці страждають на нестачу кисню. Тому раки, так само як і риба, може залучити не тільки запах приманок, але й забарвлення киснем вода. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петючик. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайк до цього відео. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.